Моя найкраща подруга спала з моїм хлопцем, тож я привселюдно викрила їх обох на її день народження. Мені двадцять років, і я мала подругу, з якою дружила ще зі старшої школи. Їй двадцять один рік. Ми робили все разом, ночували одна в одної, їздили в подорожі, навіть обрали один і той самий університет, щоб не розлучатися. Я довіряла їй буквально все в своєму житті. А потім одного дня я помітила, що вона веде себе дивно поруч із моїм хлопцем. Спочатку я списала це на параною, аж поки не побачила його телефон. Там були повідомлення від неї на кшталт «Не кажи їй про нас» і «Коли ти залишиш її?». Здавалося, що мій світ зруйновано. Моя найкраща подруга і мій хлопець. За моєю спиною. Я хотіла піти і влаштувати їм скандал, але замість цього зберегла спокій і обрала шлях помсти. Тижнями я давала їм думати, що я нічого не знаю. Я все ще проводила час із нею, усміхалася йому, робила вигляд, що все нормально, одночасно збираючи докази. Скріншоти, фотографії, навіть записи їхніх зустрічей. Потім настав її двадцять перший день народження. Вона планувала велике святкування, куди запросила купу гостей. І ось тут я вже потирала руки в передчутті грандіозного скандалу за участі цілого натовпу свідків. Я вирішила зробити їй подарунок – милу презентацію про нашу багаторічну дружбу. І ось іменинниця, шановні гості, дорога родина зібралися, щоб переглянути підготовлений мною подарунок. Слайд-шоу почалося мило. Фото нас в дитинстві, з відпусток, спогади, але на половині все змінилося. Раптом з'явилися скріншоти її повідомлень з моїм хлопцем. Відео, де вони нишком зустрічаються, квитанції з бронюванням готелей. У кімнаті запанувала тиша. Вона закричала, мій хлопець спробував схопити ноутбук, а всі просто стояли шоковані. Її батьки вигнали його, друзі її покинули, і вона стояла там, принижена перед усіма, кого любила. Я не сказала жодного слова, просто пішла з вечірки і заблокувала їх обох. Втратити мене як подругу одне, але втратити репутацію – ось це вже була помста, якої вона ніколи не очікувала. А що ви знаєте про вишукану помсту?